А причина, що случилось?
Ну я ж говорю, він напав на людину вчора.
Напав це як? Напав.
Ударив, бив ногами, бив руками його, забризгав його балон.
Покажіть мені відео.
Ну я вам нічого не должен показувати.
Покажіть мені відео.
Відео є. Відео.
Ні, ви покажіть спочатку відео.
Я сьогодні його опублікую на сайті, да.
Опублікуйте відео, потім будемо говорити.
Ну, а хто, ви знаєте, хто це за людина? Ви не хочете говорити, так?
Ви скажіть мені другое. Скажіть, пожалуйста, як це він бив, бризгав, що за це?
Що? Бив, бризгав, да, я ж не знаю як.
Це не може, це не доказ.
Ми...
Покажіть мені доказ.
Да. <laughs> Вам я нічого не должен показувати. Цей доказ е, показаний поліції, все.
Скажіть, пожалуйста, скажіть, пожалуйста, що
2 липня е, людина на ім'я Денис, яка приїхала на білій шкоді Октавія, е, здійснила на мене напад із застосуванням перцевого балону, чим нанесла мені ті- тілесні ушкодження, е, пошкодила зір, побила людей, які допомагали, розбороняли е, цей конфлікт.
В Овідіополі, за свідченням очевидців, 2 липня 2025 року чоловік на ім'я Денис влаштував бійку біля металобази по вулиці Одеська. Як повідомляють свідки події, біля 19 години чоловік на ім'я Денис приїхав на територію бази по вулиці Одеська, 19А на службовому автомобілі SCODA OCTAVIA.
Не, не, то узнавал, ходил там вроде бы человек.
Державний номерний знак КА 1791РВ. Свої головні претензії Денис висловлював до Ігоря 1995 року народження, якого почав бити без попередження, використавши при цьому спеціальний засіб газовий балончик. Від дій Дениса постраждали ще двоє працівників, які у той час були на території підприємства. За свідченнями свідків бійки, цей Денис, який нападав, та який приїхав на цій шкоді на вулицю Одеську, 19, мешкає саме у цьому будинку, але наразі ніхто не виходить, незважаючи на те, що автомобіль знаходиться вдома. Хтось двір відкривав та зачиняв. Тут є камера відеоспостереження, напевно, всі бачать, що тут хтось є, але відчиняти не хочуть. Ну що ж, будемо шукати інший шлях, поспілкуватися з нападником.
За інформацією від свідків або родичів, або знайомим цих людей, які є власниками магазину Дальницький, і саме його шкода стоїть у їх, в їх дворі. Ну, ця шкода біла чия? Є відповідь на це? Ну, заяву в поліцію написано, я, я, ми, я проводжу розслідування, є відеозапис, як він нападав, як він бив, бив людину вчора ввечері.
А чого?
Після 19.
Ну, ми не, не- ми не знаємо.
Ну ви не знаєте, я вам повідомляю. Заява в поліцію написана, я хочу з ним поспілкуватися з цього приводу. Де я можу побачити цю людину? Я в будь-якому випадку буду приходити кожного дня, кожен вечір, кожного ранку, але я все одно його побачу.
Ну, це ваше право, ну ми звідки знаємо.
Це є, звичайно. Ви не хочете допомагати, дякую.
Ти ж приїхав до нас у магазин і до себе додому, а як же ж?
Да, Це ваш магазин?
Ну, так що і вопрос?
Е, скажіть, будь ласка, ну, а я ж не знаю, я ж не знаю, хто ви.
Ти спросив, можна знімати или нельзя?
Ні, ви. А я- мені не потрібен ваш дозвіл на це.
Ні, а, а ти должен спросити, саме, що я до тебе додому прийду, начну у тебе ходити.
Ні. С- Ні, не в домі.
Ну, це правильно?
хо- Ні, я ж не ходив в вашому домі.
Возле дома.
Возле дому ви можете ходити у мене. І я можу ходити в Да, я хочу дізнатися, а, власник автомобілю Шкода.
Ну, так що вопрос, що ви хотіли?
Або власник, або той, та людина, яка їздить на автомобілю Шкода Бела, яка що стоїть в вашому дворі. Е, Де я можу з ним побачитись? З цією людиною. Він че- вчора напав на людину на Одеській 19. Ви знаєте про це? Є відеозапис, написана заява в поліцію.
Ні. Ну,
Ну, ну я хочу дізнатися, хто це ця людина, що, яка е, з- залишає свій автомобіль у вас у дворі. Хто, хто він вам?
вона може везде оставляти машину, кожен чоловік.
Ну, мо- хто він вам? Хто він вам?
Ну, А причина, що случилось?
Ну я ж говорю, він напав на людину вчора.
Напав це як? Напав.
Ударив, бив ногами, бив руками його, забризгав його балон.
Покажіть мені відео.
Ну, я вам нічого не должен показувати.
Покажіть мені відео.
Відео є. Відео.
Ні, ви покажіть спочатку відео.
Я сьогодні його опублікую на сайті, да.
Опублікуйте відео, потім будемо говорити.
Ну, а хто? Ви знаєте, хто це за людина? Ви не хочете говорити, так?
Ви скажіть мені другое. Скажіть, пожалуйста, як це він бив, бризгав, що за це?
Що? Бив, бризгав, да. Я ж не знаю як.
Це не може, це не доказ.
Ми...
Покажіть мені доказ.
Да. <laughs> Вам я нічого не должен показувати. Цей доказ е, показаний поліції, все.
А Скажи, пожалуйста, скажи, пожалуйста, що ти сидиш мене знімаєш?
Я маю на це право. Я знімаю репортаж.
Дорогой, ні, ти не, ти не маєш права мене знімати, я то тобі ні до чого.
Да, маю, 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 маю. А навіщо ви тут стоїте? Я знімаю репортаж. Ви ж самі до мене підійшли. Ви ж самі на- почали зі мною розмовляти.
Ти як маленький ребенок.
Да. Я.
Понимаєш, ти що прийшов, щоб саме, причому іди шукай того власника автомобіля і не мороч мені голову.
Он стоїть в вашому дворі.
Він у мене може стояти, може стояти.
Да.
Це, це твоя справа.
Ну так я задаю питання, хто це? Ви ж не хочете відповідати?
Це власник, ко- та сама шко, шкода.
Да. Власник автомобіля. Да. Да. Хто ця людина? Ви не будете говорити?
Інтересно.
Не говоріть. Все одно його встановимо.
Інтересно, як це так, що побив кого-то, що це я не можу поняти.
Ну от побив, да. Я відео сьогодні опублікую. Після нападу постраждалому надана первинна медична допомога, написана заява до поліції, отримані свідчення очевидців.
Не, не, это узнавал, э, ходил там вроде бы человек э, знал его фамилию, он отъехал. Ну ладно. Потом, потом, потом донесем.
Наступного дня потерпілий пройшов огляд у експерта для надання оцінки отриманим ушкодженням, після ро- розгляду яких буде прийматись рішення про спосіб подальшого розслідування або у рамках адміністративного процесу, або кримінального.
Іди шукай того власника автомобіля і не мороч мені голову.
Он стоїть в вашому дворі.
Ви у мене можете стояти, можете стояти.
Да.
Це, це твоя справа.
Ну так я задаю питання, хто це? Спостерігаю за подіями далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива ОРГ.